От. Ну, якщо оперувати, знову ж таки, термінами спіральної динаміки, то в них є там дуже класно, от грейвсівська, якщо спіральна динаміка оригінальна, в них є дуже класно описано стан альфа, бета, <laughs> гама, дельта і знову нова альфа. Ну, це дуже просто, коли ти от живеш, живеш, і все тебе влаштовує, все в тебе ніби в балансі, в гармонії, і оце альфа-стан. А потім починається щось таке, якісь дисонанси, вони ще тільки це, але щось уже, щось ти якихось відповідей на свої запитання до життя не отримуєш. А потім може бути наступний стан гама, і це більше вже взагалі питання вже навіть очевидні стають, але ти розумієш, що твоїх наявних сил, їх недостатньо для того, щоб їх розв'язати. От. І в якийсь момент люди вирішують цю біль різними способами. Хтось там бігає по різноманітним тренінгам, хтось іде усвідомлено там в коучинг чи в терапію, хтось там читає книги філософів, хтось в релігію, якісь пошуки релігійного або духовного плану. І, відповідно, людини в якийсь момент з'являється якийсь інсайт, який їй допомагає уже хоч якісь відповіді на поточний стан знайти, та, і могти вже щось. І ідеально, це те, що Іринка казала, коли ти приходиш в нове альфа.